Закон України про національну поліцію, розділ одинадцять. Прикінцеві та перехідні положення. Цей закон набирає чинності через три місяці з дня наступного за днем його опублікування, крім пунктів один, два, три, сім, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять розділу одинадцять «Прикінцеві та перехідні положення» цього закону, які набирають чинності з дня наступного за днем його опублікування. Частини сьомої статті п'ятнадцятої та частини п'ятої статті двадцять першої цього закону, які набирають чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Щодо поліцейських підрозділів патрульної поліції в місті Києві цей закон набирає чинності з дня його опублікування. Щодо поліцейських підрозділів патрульної поліції в місті Одесі та Львові цей закон набирає чинності з двадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. До тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року керівником та заступником керівника поліції може бути призначена особа, яка відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, має повну вищу освіту, має стаж роботи не менше десяти років, має досвід роботи на керівних посадах не менше п'яти років. До тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року керівником та заступниками керівника територіальних органів поліції може бути призначена особа, яка відповідає загальним умовам вступу на службу в поліцію, має повну вищу освіту, має стаж роботи не менше п'яти років, має досвід роботи на керівних посадах не менше одного року. Посадовим особам податкової міліції для виконання покладених на неї обов'язків надаються права, передбачені статтями сорок два сорок шість цього закону. Військовослужбовці Управління державної охорони України під час здійснення державної охорони мають право зберігати, носити і застосовувати вогнепальну зброю та спеціальні засоби на підставі і в порядку, передбачених цим законом. До приведення законодавства України у відповідність із цим законом акти законодавства застосовуються в частині, що не суперечить цьому закону. Визнати такими, що втратили чинність. Закон України про міліцію, відомості Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер чотири, стаття двадцять із наступними змінами. Постанову Верховної Ради Української Р С Р про порядок введення в дію Закону Української Р С Р про міліцію. Відомості Верховної Ради У Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер чотири, стаття двадцять один. Внести зміни до таких законів України. В абзаці другому частині першої статті п'ятої Закону України про оперативно-розшукову діяльність, Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять два, стаття триста три із наступними змінами. Слова «судовою міліцією» виключити. У частині першій статті п'ятнадцятої Закону України про державний захист працівників суду і правоохоронних органів. Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер одинадцять, стаття п'ятдесят із наступними змінами. Пункт Г викласти в такій редакції. Щодо суддів, працівників апарату суду та їх близьких родичів на підрозділи відомчої воєнізованої охорони Державної судової адміністрації України. Після абзацу сьомого доповнити новим абзацом такого змісту. Щодо інших працівників, зазначених у статті два цього закону, на поліцію. У зв'язку з цим абзац восьмий вважати абзацом дев'ятим. Абзац перший частини третьої статті три Закону України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер одинадцять, стаття п'ятдесят один, дві тисячі третього року номер шістнадцять, стаття сто двадцять чотири, дві тисячі дев'ятого року номер три тридцять шість тридцять сім, статті п'ятсот одинадцять, дві тисячі чотирнадцятого року номер сорок сім, стаття дві тисячі п'ятдесят один викласти в такій редакції. Здійснення заходів безпеки покладається на уповноважені органи у склади структур, яких з цією метою можуть створювати спеціальні підрозділи. Безпека осіб, які беруть під захист, якщо кримінальні провадження знаходяться в провадженні податкової міліції, прокуратури або суду, забезпечується за їх рішенням відповідно органами Служби безпеки України, органами поліції, органами і установами виконання покарань, слідчими ізоляторами чи підрозділами відомчої воєнізованої охорони Державної судової адміністрації України. У частині першій статті дев'ятнадцятої Закону України про судову експертизу Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер двадцять вісім, стаття двісті тридцять два, дві тисячі п'ятого року номер один, стаття чотирнадцять, слова Міністерства внутрішніх справ України замінити словами підрозділами відомчої воєнізованої охорони Державної судової адміністрації України, а слово «йому» виключити. У Законі України про судоустрій і статус суддів, Відомості Верховної Ради України дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімнадцять двадцять, стаття сто тридцять два. У статті сто тридцять вісім у частині першій слова «органи внутрішніх справ» замінити словами «підрозділи відомчої воєнізованої охорони Державної судової адміністрації України». У статті третій слова «органами внутрішніх справ» замінити словами «відомчого воєнізованого охороною Державної судової адміністрації України». У статті сто п'ятдесят сім у частині першій слова «спеціалізовані підрозділи органів Міністерства внутрішніх справ» замінити словами «підрозділи відомчої воєнізованої охорони Державної судової адміністрації України».
Доповнити частиною другою такого змісту. Підрозділи відомчої воєнізованої охорони утворюються Державною судовою адміністрацією України за погодженням з Міністерством внутрішніх справ України, працівники яких під час виконання службових обов'язків мають право користуватися вогнепальною зброєю та спеціальними засобами в порядку і відповідно до вимог, визначеними законом. Державна судова адміністрація за погодженням з Міністерством внутрішніх справ України затверджує положення про відомчу воєнізовану охорону та здійснює контроль за діяльністю її підрозділів. У Законі України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять дев'ять, стаття триста дев'яносто дев'ять із наступними змінами. Статтю один доповнити пунктом Ж такого змісту. Державні службовці та працівники навчальних медичних закладів та науково-дослідних установ Міністерства внутрішніх справ України або поліції з числа колишніх працівників міліції, які станом на день опублікування Закону України про національну поліцію проходили службу в органах внутрішніх справ та мали календарну вислугу не менше п'яти років і продовжували роботу в Міністерстві внутрішніх справ України або поліції, їх територіальних органах, закладах та установах, на посадах, що заміщуються державними службовцями відповідно до Закону України про державну службу, а в навчальних медичних закладах та науково-дослідних установах на будь-яких посадах. В абзаці першому пункту А частини першої статті дванадцятої слова у пунктах Б та Д замінити словами у пунктах Б, Д та Ж. У частині першій статті тринадцять пункт А після слів «за станом здоров'я» доповнити словами «особам, звільненим зі служби в поліції на підставі пунктів два, три частини першої статті сімдесят сьомої Закону України про національну поліцію». Пункт Б після слів «органах внутрішніх справ» доповнити словом «поліції». У статті сімнадцять пункт Б частини першої після слів «органах внутрішніх справ» доповнити словом «поліції». Після частини другої доповнити новою частиною такого змісту. До вислуги років е, осіб, зазначених у пункті Ж статті один, два е, цього закону, додатково зараховується час безперервної роботи з дня призначення після звільнення зі служби в органах внутрішніх справ міліції на посадах у Міністерстві внутрішніх справ України або Національній поліції, їх територіальних органах, закладах та установах, що зміщуються державними службовцями, а в навчальних, медичних закладах та науково-дослідних установах на будь-яких посадах. У зв'язку з цим частини третю і четверту вважати відповідно частинами четвертою і п'ятою. Статтю сорок три доповнити частинами п'ятнадцятою і шістнадцятою такого змісту. Особам, зазначеним у пункті Ж статті один два, пенсія обчислюється відповідно до частини третьої цієї статті з розміру грошового забезпечення, яке вони мали на день звільнення зі служби в органах внутрішніх справ.
У разі, якщо на момент призначення пенсії відбулася зміна розміру хоча б одного з видів грошового забезпечення та або були введені для зазначених категорій осіб нові щомісячні додаткові види грошового забезпечення, надбавки, доплати, підвищення та премії у розмірах, встановлених законодавством, призначена пенсія підлягає негайному перерахунку. В абзаці восьмому частини тринадцятої статті тринадцятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, Відомості Верховної Ради України дві тисячі шостого року номер тридцять вісім, стаття триста двадцять чотири, дві тисячі п'ятнадцятого року номер тринадцять, стаття вісімдесят п'ять і змінами, внесеними Законом України від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста тридцять три вісім. Слова особам начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ України замінити словом «поліцейським». У частині першій статті двадцять першої Закону України про Державну прикордонну службу України, Відомості Верховної Ради України дві тисячі три, номер двадцять сім, стаття двісті вісім словам Законом України про міліцію замінити словами Законом України про національну поліцію. У статті двадцять шість Закону України про Службу безпеки України від Відомості Верховної Ради України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять сім, стаття триста вісімдесят два, слова Законом України про міліцію замінити словами Законом України про національну поліцію. Кабінету міністрів України в місячний строк забезпечити створення Центрального органу виконавчої влади поліції України та його територіальних органів, забезпечити призначення керівників та заступників керівників поліції України та її територіальних органів. Прийняти нормативно-правові акти, що випливають із цього закону, привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом, забезпечити перегляд і приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом, забезпечити прийняття міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів, що випливають із цього закону. Ужити заходів щодо фінансового та матеріально-технічного забезпечення поліції України. Внести на розгляд Верховної Ради України проект закону про затвердження Дисциплінарного статуту Національної поліції України. Пункт вісім розділу дев'ять визнано таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним згідно з рішенням Конституційного суду. З дня опублікування цього закону всі працівники міліції, особи рядового і начальницького складу, органів внутрішніх справ, а також інші працівники Міністерства внутрішніх справ України, його територіальних органів, закладів та установ вважаються такими, що попереджені у визначеному порядку про можливе майбутнє звільнення через скорочення штатів.
Працівники міліції, які виявили бажання проходити службу в поліції за умови відповідності вимогам до поліцейських, визначеним цим законом, упродовж трьох місяців з дня опублікування цього закону можуть бути прийняті на службу про, до поліції шляхом видання наказів про призначення за їх згодою та чи проходженням конкурсу на посади, що заміщуються поліцейськими в будь-якому органі, закладі, установи поліції. Посади, що пропонуються особам, зазначеним у цьому пункті, можуть бути рівнозначними, вищими або нижчими щодо посади, які ці особи обіймали під час проходження служби в міліції. Працівники міліції, які відмовилися від проходження служби в поліції та або не прийняті на службу до поліції в тримісячний термін з моменту попередження про наступне вивільнення звільнення зі служби в органах внутрішніх справ через скорочення штатів. Указані в цьому пункті особи можуть бути звільнені зі служби в органах внутрішніх справ до настання зазначеного в цьому пункті терміну на підставах, визначених положенням про проходження служби рядовим та начальницьким складом органом внутрішніх справ. Перебування працівників міліції на лікарняному чи у відпустці не є перешкодою для їх звільнення зі служби в органах внутрішніх справ відповідно до прикінцевих та перехідних положень цього закону. Працівникам міліції, які у визначеному цим законом порядку прийняті на службу до поліції, наказами про призначення на відповідні посади одночасно присвоюються відповідні спеціальні звання поліції відповідно до такої схеми співвідношення спеціальних звань. Спеціальне звання міліції, спеціальне звання поліції, рядовий міліції, рядовий поліції, молодший сержант міліції, капрал поліції, сержант міліції, сержант поліції, старший сержант міліції, старший сержант поліції, старшина міліції, старший сержант поліції, прапорщик міліції, старший сержант поліції, старший прапорщик міліції, старший сержант поліції, молодший лейтенант міліції, молодший лейтенант поліції, лейтенант міліції, лейтенант поліції, старший лейтенант міліції, старший лейтенант поліції, капітан міліції, капітан поліції, майор міліції, майор поліції, підполковник міліції, підполковник поліції, підполковник міліції, полковник поліції, генерал-майор міліції, генерал поліції третього рангу, генерал-лейтенант міліції, генерал поліції другого рангу, генерал-полковник міліції, генерал поліції першого рангу. Працівникам міліції, які перейшли на службу до поліції, стаж вислуги в спеціальних званнях в міліції зараховується до стажу вислугу для присвоєння чергових спеціальних звань поліції. До створення, укомплектування спеціально підготовленими поліцейськими та забезпечення функціонування на всій території України патрульної поліції тимчасово до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року дозволяється функціонування в складі поліції Державної автомобільної інспекції та підрозділів громадської безпеки, на які покладаються обов'язки з охорони публічного порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху в окремих регіонах та населених пунктах, де тимчасово відсутня патрульна поліція.
Під час виконання повноважень з охорони публічного порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху підрозділи Державної автомобільної інспекції та громадської безпеки керуються положенням цього закону та інших законів України і підпорядковуються відповідним керівникам територіальних органів поліції. Підрозділи Державної автомобільної інспекції та громадської безпеки комплектуються поліцейськими, яким присвоюються спеціальні звання поліції відповідно до прикінцевих та перехідних положень цього закону. Структура, штат, штатний розпис та кількість підрозділів Державної автомобільної інспекції та громадської безпеки визначаються в порядку, визначеному цим та іншими законами України. По мірі готовності до початку функціонування патрульної поліції в регіонах та населених пунктах, де її обов'язки тимчасово виконують Державна автомобільна інспекція та підрозділи громадської безпеки, уповноваженим керівником органу поліції вживаються щодо цих підрозділів організаційно-штатні заходи, пов'язані з їх ліквідацією відповідно до положень цього закону. Про день початку виконання патрульної поліції своїх обов'язків у регіонах та населених пунктах, де тимчасово функціонували Державна автомобільна інспекція та підрозділи громадської безпеки, завчасно сповіщаються місцеві органи державної влади, органи місцевого самоврядування та громадськість. Працівники міліції, які на день набрання чинності цим законом мали календарну вислугу не менше п'яти років та продовжили службу в Міністерстві внутрішніх справ України або поліції, їх територіальних органах, закладах або установах на посадах, що е, заміщуються державними службовцями або в навчальних медичних закладах та науково-дослідних установах на будь-яких посадах, після досягнення вислуги років, що е, дають право на пенсійне забезпечення відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, мають право на пенсійне забезпечення згідно із Законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. За колишніми працівниками міліції, у тому числі пенсіонерами, а також членами їхніх сімей, іншими особами зберігаються пільги, компенсації і гарантії, передбачені цим законом для колишніх поліцейських, членів їхніх сімей, інших осіб. Право на отримання одноразової грошової допомоги, інших виплат, передбачених законом України про міліцію, зберігається, здійснюється в порядку, що діяв до набрання чинності законом України про національну поліцію. До першого липня дві тисячі вісімнадцятого року положення пунктів два чотири частини сьомої статті п'ятнадцятої та підпунктів два чотири пункту три прикінцевих та перехідних положень цього закону не поширюються на керівників територіальних органів поліції, що входять до складу патрульної поліції, поліції охорони та поліції особливого призначення. Поліцейським дозволяється носіння та використання форменого обмундирування, визначеного для працівників міліції, до затвердження Кабінетом міністрів України зразків форменого обмундирування поліцейських та забезпечення ним у визначеному порядку відповідно до затверджених норм. До тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року поліції дозволяється використовувати службових посвідчень, бланків, печаток, штампів, логотипів та емблем міліції та Міністерства внутрішніх справ України. Підписано Президентом України Петром Порошенком, місто Київ, друге липня дві тисячі п'ятнадцятого року.